Узагальнення приводить до поверхневої оцінки. Абсолютно все неоднозначно. Абсолютно в усьому можна розбиратися і дивитися різні сторони. Все неоднозначно, окрім одного – ставлення до Росії і росіян. І ненависті до Росії і росіян. Це єдине однозначне прям відчуття, по якому ви завжди можете звірятися в своєму життєвому шляху. Це ваш компас. Ставлення до Росії і росіян – це те, що допомагає вам не збитися зі шляху, це те, що дозволяє вам зробити вивірку прицільних пристроїв, пристрілятися на ноль, глянути ось цю просто магнітну стрілку, яка завжди вкаже вам шлях, якщо ви заплуталися, якщо ти втомився, тобі стає щось важко, ти думаєш, не, корупція, ти дістаєш цей компас, ти дивишся, ти згадуєш про всі злочини росіян, ти бачиш, як він вказує в цю ненависть, і згадуєш, що це, для чого і навіщо, і подальше життя будуєш в цьому напрямку. Це працює і в іншу сторону. Дивишся з КСП на скупчення живої сили противника і такий, може уїбать артою? Дістаєш компас, блядь, да, нам прям по путі.